А ви знали, що гаура є різних кольорів? Є рожева, є біленька. На даний час у мене два кольори є до продажу. Це гаура біленький колір, а це гаура розовий колір. А ще у мене є плектрантус і геліхризмум. Ось, бачите, це вони ампельні, вони можна їх садити в кашпо, і вони будуть вас радувати, плестися. Отак. А гаура — це така чудова квіточка, яка буде вам квітнути із червня місяця аж до самих морозів, манюсінькими, такі як метелики на своїх гілячках. І оці всі кущики, вони вже зацвітуть в цьому році. Тому невеличкими, звісно, вони ще будуть поки, але вони будуть рости, а потім вони будуть розширятися і будуть величезні кущаки у вас, і будуть вас радувати. Тому поспішіть зробити замовлення, погляньте, яка прекрасна, прекрасні саджанці. От, поспішіть.